Поступила команда з У В Д, що треба срочно їхати туди. Вересень і жовтий місяць знаходився на Чорнобильській ЧАЕС. Ми були по громадському порядку і виявлення злочинів в самому Чорнобилі і Прип'яті. Господарі всі виїхали туди, то були крадіжки, ну все було. Через два дні в мене вже руки, ноги всі спухли. Радіація така сильніша була. Саме найважче то було, що дивишся, що люди уїжджали, все пооставляли, жінки, чоловіки плакали, як це забрати, а ми ж не давали нічого їм забрати з собою. Ну, ми ті були молоді, знаєте, як воно кажеться, ах, все буде пройде. Ну так, зараз вже воно не пройшло, оказується. Я отримав дванадцять рентген. Ми поїхали на Чорнобильську АЕС, думаю, ми ж не були там близько. Поїхали туди, а у нас з собою були прибори ці. Як зашкалило, то що ми нас страшно аж почали світитися. Приїхали вже в Заозерну, на нас там дуже ми набралися цього. А представте, там люди були, які працювали кожен день і ніч. Приїхали вже додому, вроді всі здорові, все гарно було, да. А через який-то час вона вже дала збої нам на здоров'я. От всі, що зі мною сьогодні були зустрічалися, всі зараз знаходяться під контролем докторів.